Усім привітики, друзі! Вітаю вас з Новим роком! Бажаю усього найкращого у цьому році, щоб у дві тисячі двадцять шостому році збулися всі ваші мрії. Та сьогодні я приготувала для вас ось такий серіальчик. Сподіваюсь, що вам він сподобається. Тому давайте не буду затягувати та давайте розпочинати. Всім гарного перегляду! Ой, точно, сьогодні ж тридцять перше, вона завтра вже новий рік, бо вже буде двадцять шостий, нічого собі. Я просто у шоці, треба вже вставати, іти Лію будити. Гадаю, мама там вже приготувала щось смачненьке, я вже чую смачний запах. Лія! Ну ось, сонечко, тримай, це твоє молочко. Ой, дякую, мама, поставиш на стіл? Добре, добре, сонечко. О, там вже твої сестри прийшли. Сідайте за стіл, дівчата. Добре, дякую, мамо. Вау, який сьогодні смачний сніданок. Справді покажи. Вау! Ну так, дуже гарний. Дякую, дівчата. Ну добре, я вже піду, там ще в мене печиво печеться, а ви їжте. Добре, дякую, мама. Так, от печиво. Аліса, спочатку каша, не треба печиво одразу, так. Зараз візьму ложечку тільки. Хочу спробувати. Вау, як смачно, справді? А ну-ка, справді так смачно. Дуже смачно. <laughs> Мені подобається. Ого, ти так швидко все з'їла. Також. Ну ось, я ніяк не можу доїсти цю кашу. Мама вже навіть молоко мені принесла. Я попросила, ну давай я тобі допоможу. Ой, дякую, сестро. Так, ну що ти хочеш печиво? Так, хочу печиво. О, Аріна, дивись, які гарні. Ну так. О, це що? Це мама казала мандариновий сік, здається. Вона з татом купила вчора. А, ну так, так. О, хочеш ще? Ось, дивися, тут у нас лимонад якийсь. Вау, це лимонадний сік. Лимонадний сік? Ой, лимонад просто. Трішки заплуталась. Ну добре, таке буває. Я буду молоко, не хочу цей сік.
Але ж треба тут ось налити. Ну, пийти. Дякую. Ой, тут Мартін. Привіт, братику. Ну що, це твій перший новий рік буде? Привіт, Аріна. <laughs> Він так вже е, добре запам'ятав усі імена, хоча не так багато. Шкода, звичайно, те, що так як ми вже через три дні їдемо на горнолижний курорт, ми вже віддали наших тваринок. Шкода, що вони не відпразнують Новий рік з нами. Ну так, але зато їм там буде, сподіваюсь, весело також. Ну так, ну все, ходімо, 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 там здається. О, там тато прийшов, ходімо. Дівчата, якщо ви вже вирішили йти на вулицю, то, будь ласка, одягніть куртки, тому що піжами у вас теплі, але все ж таки треба одягатися. Ось тримай шапку Аріна, Лія, курточка тобі, Аліса, тобі та тобі. Давайте, застібайтесь. Ну, добре, добре, мам. Ага, все. Так, не холодно вам точно буде, може краще перевдягнутися, бо вони теплі ці піжамки, але все ж таки. Та ні, мамо, ми підемо. Ага, ти так гарно. Ну так. Добре, ходімо, любий, там треба, гадаю, вже готувати, бо вже або п'ята вечора. Ну так. Ой, Аріна, так смішно танцюєш, я просто не знаю. Ой, ну, ну добре тобі. Спробуй, це весело. Ой, шапка в мене злетіла, нічого собі вітер. Ой, ну так, це прикольно. Ага. Ой, давай фотку зробимо. Давай. Аліса, ходімо до нас. Добре. Лія, ти впевнена, що тобі не важко? Та ні, все нормально. Дивись, яка фотка гарна. Ага. Вау, дивись, тут ще ось є. О, тут ще хлопушка. Давайте кожній на собі візьме. Тому що салюти не можна брати без тата. Ну так. Ось, тримай, Аліса. Вау, мені подобається. Ну так, мені також. Ага. О, дивись, ще музика. Гарна. Ага, тільки вона якось тихо, треба підкрутити. Ось, тепер все. Ну так, але давай, гадаю, не зараз включимо. Дивися, ось тут візлік. Ага, супер, на Новий рік. Мама з татом включить, напевно. Дивись, Ага. Це просто чудо якесь. Мені подобається. І мені також. Так, ну добре. О, знаєш що? Що? Я бачила там, там такий туторіал на Ютубі. Давай спробуємо зробити. Ну давай, нам потрібна тільки хлопушка. Ну добре, давай тоді дві зробимо. Ну так, тільки ось ці ще треба у смітник викинути. Зараз беру і підемо вже. Так, давай фотку сюди. М, ні, давай, напевно, все ж таки сюди. Так, воно чомусь не стає. О, ось так. І так, дивися, тепер дай, будь ласка, одну. Ось. Нам потрібно взяти і ось. Ну, гадаю, я тобі зроблю ось такого єдинорога. Вау! Так, його можна потім лопнути тим дерев'яним мечем, пам'ятаєш? Ага. Ось. Ну, добре, я також зроблю. Ну, тобі, напевно, зроблю зайчика. Вау, мені він дуже подобається. Дякую, він ну дуже гарний. Дякую, Лія. І тобі дякую, ну все. А так можна використовувати як якісь іграшки, скажи. Ну так, ходімо, поставимо в нашій кімнаті. Ага, все я беру. Так, тільки клей залишу, напевно, тут. Так, так, ходімо, ходімо скоріше. Вже хочу поставити його кудись на його майбутнє місце. Я також. Ну що, куди будеш ставити? Я гадаю, сюди хочу. Ой, ну це гарне місце. Ну, ходімо у мою кімнату тоді. Ходімо. Так, ну я навіть не знаю. Тут у мене, в принципі, ось не так багато прям місця. Ну, може, сюди. Ну, гадаю, тобі він буде мішати. Так, ну тоді... А допоможеш мені дзеркало відвинути? Ну добре, давай. Давай ще трішечки, трішечки, трішечки. О. Ну так, дякую. Так, і ось. Дивись, як гарно стоїть з ялинкою. Мені подобається. Мені також. О, так краще, гадаю, чи ось так. Ну, мені здається, так. Так, дивися, можна тепер їздити, до речі, на такому кріслі. Не просто по всьому поверху ось так їздити. Ой, та обережно, Лія. Добре, добре. Добре, все, ходімо. Ага, все, ходімо. Гадаю, татові з мамою допоможемо. Ну так, в принципі, скоро Новий рік, я просто дуже-дуже його чекаю. Це, до речі, також перший Новий рік Мартіна. Ну добре, ходімо, ходімо. Так, ну що, вже через годину Новий рік. Ми зараз будемо накривати. Там мама з татом вже, здається, накривають, а я поки що одягнусь. Ось така в мене сукня, светр, ось такий беретик. Ще в мене є ось таке взуття та носочки. В принципі, мені подобається. У Лії, здається, також така.
Е, така сукня. Добре. Піду вже, напевно. Я просто не вірю, що вже через годину новий рік. Треба вже вдягатися. Так, ось сукня, носочки. Так, і ось. Ось, ось, ось. Так, і ось таке взуття. Ну, в принципі, дуже гарно, мені подобається. Все, піду вже допомагати мамі з татом. Ой, ну спати, звичайно, хочеться, але треба вже збиратися. Ось такі в мене крокси та ось так. Я як новорічна кулька. Мені подобається, в принципі, ну добре. Так, тут ось ще цукерочка. Так, з'їм її швиденько. Та піду вже до мами з татом. Ну, наступаючим вас, з наступаючим, люба. Наступаючим, мама. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Новий рік! Ура! Я так рада. Так, Мартін, це твій перший новий рік. Ти також радий? Добре. Тепер можете поїсти та підемо запускати салюти. Вау, я цьому рада. Ну так, це гарна новина. Так. Ой, мама, а що це? Це, доню, такий ось рецепт. Це ось воздушне таке. Воздушне м'ясо називається. Ого, мені подобається, дуже смачно. Ну так, мені також сподобалось. Ага. Мартін, в принципі, поїв, до речі. <laughs> Добре. Все, ходімо. Ми будемо на нашому дворі запускати? Ну так, гадаю, в принципі, не треба йти нікуди далеко, тому ходімо, дівчата. Ходімо, тато. Ой, ну я дуже рада, насправді, що наступив новий рік. Ну добре, давайте вже салюти запускати. Ну так. Так, що, кожному по-своєму? Так, тато. Так, ура! Люба, але ж це трішечки не дуже, як на мене, якщо Аліса запустимо, давай краще ти. Ну добре, Люба. Так, давайте сюди поставимо. Ну що, готові? Так, тато, давай. І так. Ось! дві тисячі двадцять шостий. Супер! Мені подобається. Ну так, беріть ще ось хлопушечки. Супер!
Так, ось. <laughs> Аліса, ти куди полетіла? Та я сама не розумію, куди це все полетіло. Давай я складу цей килим, донечко. Добре, дякую, тато. Супер, мені подобається, ну так. Давайте ще салюти ось пустимо. Супер. Ага, тільки чомусь перевернуто було. Добре, давайте зробимо фото та, гадаю, вже підемо подарунки розбирати. Чи спати? Ну, гадаю, ми можемо почекати до ранку. Ага. Так, ну добре, як хочете. Алісочка, ти потерпиш? Тоді при світлі подивимось. Так, тату. Ну що ж, з Новим роком, дівчата. З Новим роком, тато. Ну що ж, усім доброго ранку, можете вже розпаковувати свої подарунки. Ой, ну це супер, звичайно. Мій ось цей, мені здається. Ну так, я й не сумнівалась насправді. А мій ось цей. А мій, а мій, а мій ось. А це ось для Мартіна, а це, скажу, для нас з тобою, любий. Ну так, ходімо на диван, там розпакуємо. Ну добре. Так, Аріна, відкривай спочатку ти. Добре, мама, тут ось така подушечка. І вау! Це новий ноутбук! Супер! Ой, мені дуже подобається. Так, і ось ще тут секретний такий бокс. Мені вони подобаються, просто тут прикольні іграшки завжди попадаються. Та у деяких навіть від самокату, здається. Вау, в мене навушники, які вони гарні. Ну так, дуже гарні, донечка. Ой, ну добре. Так, тепер ти, Лія. Добре, мам. Так, в мене подушечка, така подушечка. Секретний бокс і телефон. Нічого собі, я у шоці. Вау! Просто супер. Так, і в мене ось така ракета. Ну, гадаю, вони більше підійде Мартіну. Я тоді тобі ось ці навушники віддам. Добре, дякую, сестру. Нема за що. Так. Тепер давайте Алісочка. Так, ось мій подарунок. Так, подушечка і секретний бокс. Так, а там, здається, ще на дні щось було, Аліса. Так, зараз подивлюсь. Так, ось, це планшет! Це мій перший планшет, вау! І ще тут, вау, який гарний котик. Мені дуже він подобається. Ой, ну так, він дуже гарний. І так, Мартін, що ж?
У тебе. Так, ось така бджілка. Ну, мені здається, те, що Аріна, ти захотіла віддати Лії навушник, Лія, я ти Мартіну свою ракету, Алісочка собі залишить котика, ну тобі, гадаю, тоді ось бджілка. Аріна, дякую, мамо. Аріна, давай краще я тобі котика віддам, а ти мені бджілку. Ну, добре, добре. Так, що в тебе тут, любий? Так, в мене вау, ось які окуляри. Якраз ми поїдемо на лижний курорт. І це дуже добре. І ось такий гарний кейс з папкою. Мені дуже подобається. Так, і в мене тут ось. Так, тут оці смачненькі тістечка. І вау, нова косметичка з косметикою. Обов'язково нею накрашуся потім. Ну що ж, дівчата, все, ходімо снідати. Так, мамо, ходімо снідати. Мені дуже подобаються подарунки. Ну що ж, друзі, на цьому все. Сподіваюся, що вам сподобалося. Ще раз вітаю вас з Новим роком. Сподіваюся, що цей рік буде для усіх їх дуже вдалим. Та багато буде радості. Тому на цьому все. Дякую, що подивилися мої відео. Та до побачення!